Ну і далі, як і обіцяли, будемо з'ясовувати, що у Сирії відбувається. Так повалений диктатор Башар Асад запросив політичний притулок в РФ. Він вже перебуває у Москві разом із сім'єю. Про це повідомили російські ЗМІ. Мережею ширяться ймовірні кадри того, як сім'я Асад прибула до Москви. Посилаючись на джерела у Кремлі, пропагандисти пишуть, що влада Росії вже надала прихисток Асаду та членам його родини. За даними BBC, літак, який міг вивезти Асада до Москви 8 грудня, вилетів із Латакії, потім вимкнув транспондер і попрямував у бік РФ. Він міг злетіти із військової бази РФ Хмеймім або із аеропорту Латакії згідно із Флайрадар. Транспондер літака було ненадовго вимкнено поблизу Москви і знову увімкнено перед посадкою.
Ну і важливо заакцентувати, що літак із Дамаска вилетів якраз у той час, коли повстанці заявили, що захопили місто. Сирійські повстанці публікували кадри із палацу Башара Асада з Дамаску. Вони виступають на державному телебаченні та зносять пам'ятники сирійському диктатору та його батькові.